Всім привіт! Мене звуть Олексій, це канал brukrainian, і ми приїхали з родиною із Сполучених Штатів у Бразилію після програми United for Ukraine. Сьогодні я розкажу вам, як отримати гуманітарний дозвіл на проживання, гуманітарний статус у Бразилії. Спершу ви повинні знати, що всі українці, які прилітають в Бразилію, можуть отримати дев'яносто днів штамп у паспорт. Для цього не потрібно нічого попередньо робити, ви отримаєте статус туриста. Після цього на протязі дев'яноста днів ви маєте час, щоб звернутися в федеральну поліцію для того, щоб подати заявку на отримання гуманітарного статусу у Бразилії. Гуманітарний статус дає можливість проживати на протязі двох років у Бразилії, а також працювати і отримати безкоштовну медичну страховку. Для отримання гуманітарного дозволу вам необхідно надати паспорт, а також свідоцтво про народження і свідоцтво про шлюб, якщо це актуально. Всі документи мають бути спершу апостильовані, а потім перекладені на португальську мову сертифікованим перекладачем у Бразилії. Якщо у вас немає цих документів або вони не перекладені, ви можете надати декларацію, в якій ви можете підтвердити, що дійсно ці дані, які ви надаєте про себе, відповідають дійсності. Так само в теорії вам потрібна справка про відсутність судимості в Україні, але ви можете надати декларацію, що ви запевнюєте країну Бразилію в тому, що ви дійсно не є судимим в Україні. Після подачі цих документів ви отримаєте паперовий протокол. Це такий документ, який є тимчасовим, і він вам потрібен, поки ви не отримаєте пластиковий вид на проживання в Бразилії. Цей документ дозволяє вам працевлаштуватися, а також користуватися безкоштовною медичною системою Бразилії. Одна важлива річ у Бразилії – це сі пі еф. сі пі еф – це аналог ідентифікаційного номеру, податкового номеру в Україні або номеру Social Security Number в Сполучених Штатах в Америці. Для того, щоб отримати сі пі еф, ви можете це зробити, знаходячись ще в іншій країні, але якщо ви вже приїхали, у вас немає сі пі еф, то ви просто гуглите, як це зробити, заходите на сайт, подаєте всі свої дані і через декілька днів отримуєте на електронну пошту номер сі пі еф. Гуманітарний статус також дає можливість вам користуватися безкоштовними державними школами для своїх дітей. Коли пройде два роки до завершення вашої програми, вашого документу, за дев'яносто днів вам потрібно прийти до федеральної поліції і подати заявку, що ви хочете залишатися в Бразилії. За чинним законодавством, якщо ви не порушували закони в Бразилії за два роки, і якщо ви не виїжджали з Бразилії більш ніж на дев'яносто днів за рік, то ви зможете отримати постійне місце проживання в Бразилії. Цей документ дається на дев'ять років, і фактично через декілька років ви зможете пройти процес натуралізації, для чого вам необхідно буде також здати екзамен з португальської мови, але він дуже нескладний. Якщо вас більше цікавить практичний підхід і ви хотіли би побачити, як саме заповнювати анкету на гуманітарний дозвіл, напишіть, будь ласка, в коментарях, і я спробую заповнити разом з вами таку заявку і показати, як зробити запис до федеральної поліції на сайті. До речі, лайфхак. Якщо ви проживаєте в невеликому містечку, потрапити в найближчу федеральну поліцію набагато легше. У таких великих містах, як Ріо-де-Жанейро, Сан-Паулу і Курічіба, запис обмежений, дуже важко записатися наперед. Може бути час очікування місяць, два, навіть і три, а іноді взагалі неможливо записатися. Ми живемо у маленькому містечку Парачі. У нас на каналі є відео про це місто. Найближче місто, в якому знаходиться тут федеральна поліція, це Ангра дос Рейс, і туди їхати дві години, але там немає жодних проблем, щоб записатися у федеральну поліцію. Можна записатися хоч на післязавтра або, не знаю, на наступний тиждень без проблем. І навіть вибрати час, який для вас буде більш зручним. І це є так не тільки в Ангра дос Рейс, а в усіх маленьких містах, тому що там немає такої великої кількості іноземців, а ця федеральна поліція, вона обслуговує здебільшого саме іноземців. Якщо у вас залишилися будь-які запитання, будь ласка, залишайте їх в коментарях, я постараюся відповісти на них. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До нових зустрічей!